З днем народження, дорогі вознесенці! З днем народження наше місто, прекрасне місто Вознесенськ. Я щиро вітаю вас всіх з двохсот двадцятою річницею. Ми прожили досить складний період, особливо останній рік. Але вознесенці показали, що вони можуть і заслуговують жити краще. Свою родину ми прийняли близько трьохсот тимчасово переселених людей з Донбасу та Криму. Це, наша земля стала для них другою батьківщиною, і я, повірте мені, від жодного з переселенців не чув, що ми їх зустріли негідно. Я дякую всім вам за гостинність і за людяність. Разом з тим, рік був дуже складний і болючий для нас. Ми втратили трьох вознесенців, які віддали своє життя за те, щоб ми сьогодні спокійно святкували день народження міста. Ми пройшли досить складний період в, е, разом з нашою державою, але саме головне, що ми зберегли, ми зберегли мир, спокій і здоровий глузд на території нашого рідного міста. Я дякую вам і за це, дорогі вознесенці, тому що це е, те випробування, яке ми пройшли з гідністю, честю, і е, воно заслуговує на повагу і на поширення в нашій державі. Нас чекає наступний рік, нелегкий, з складними тарифами на житлово-комунальні послуги. Але я впевнений, що і це ми здолаємо, оскільки ми сильна громада. Ми вміємо спільно вирішувати проблемні питання і з гідністю виходити з будь-якої складної ситуації. Я впевнений в своєму місті, впевнений в вас, любі вознесенці. Ще раз вітаю вас з прекрасним святом. Бажаю, щоб кожен наступний день приносив для нашого міста, для кожної родини, оскільки і свято під цим девізом в місто Вознесенськ – це прекрасна родина, як загалом громада, так і кожна сім'я нашого міста. Ми переможемо всі негаразди. Ми вже не раз це долали за двохсотдвадцятирічну історію прекрасного Вознесенська. Святом вас, наснаги, мирного неба і гарних новин!